Щось я забазікався, друзі, хочеться щось цікаве розповісти. А може воно і не цікаво людям, а Майкл може чекає. Ну, в нас конкретна кількість партій, в нас немає того, що там почасова ця гра, так? Якби почасова, то ми просто грали. Це ми домовляємося конкретну кількість партій. Це входить просто в абонемент. Ми можемо зіграти більше, але він сказав, я хочу по 4. Тому, і потім я ще у бонус пишу коментарі до цих партій, над чим попрацювати, на що звернути увагу і так далі. А давайте, друзі, що, по 5 хвилин? Ну, по 5, ну, ферзя віддамо за фігуру чи що, і пограємо. Дамо шанс Майклу. А як віддати ферзя за фігуру? Як можна віддати в дебюті ферзя за фігуру? Добре, ні. Мабуть, це вже завтра щось. Не можу зрозуміти як. Не можу зрозуміти як. Давайте за дві фігури йому віддамо і хай виграє, то виграє. Філідора. Перевіримо. D4, кінь D7, варіант Хенема. Тут слон C4 найкраще. Непідготовлені шахісти, в кого тренери не налаштовані на серйозну дебютну підготовку, тут ходять кінь C3 і витрачають відразу, втрачають всю перевагу. І так, що далі, Майкл? Ну, тут є декілька шляхів гарних за білих. Що покаже Майкл? Тут мій син, коли ще йому було років 7 чи 8, виграв партію у фіналі чемпіонату області серед найкращих там 10 юнаків чи скількох. В фіналі виграв партію досвідченого першорозрядника, який все життя грав цю систему. А син просто вивчив зі мною атакувальний план, і там ще по дорозі була пастка. І дитина, яку тренував майстер спорту, заслужений тренер України, просто цієї пастки не знав. І партія закінчилася у 12 ходів. Ось такий бонус для сьомирічного хлопця на чемпіонаті України, на чемпіонаті області, у фіналі чемпіонату області до 10, до 20 років. Друзі, я взагалі не можу нічого казати. Тут такий галас, тут ходять, щось налаштовують, день народження, щось чіпляють гучно, і в мене все, поплив. Ну, Майкл помилився. Де є стратегічно невірне рішення? Я багато разів бачив відео там стрімерів, майстрів навіть, або гросмейстрів, які кажуть, розмінялися пішаками у центрі. Ні-ні, ви поміняли центрального пішака D4 на пішака D6. Ви не розмінялися пішаками у центрі. Ви поміняли активного, сильного пішака на незрозуміло що. Кінь G5 є ідея, але потрібно ходити замість ДЕ. Тепер в чорних повинна бути гарна позиція. Не підготований сьогодні Майкл, буде над чим працювати, якраз будуть вихідні, все добре. Так.
Нічого страшного немає, але вже не буде гри без ферзя. А що ж пісня? Я обіцяв пісню про доктора пана Миколу, справжнього патріота, гарного першорозрядника, крутого лікаря, стоматолога, який я розповідав, що вчив мене в дитинстві, ну, як вчив, бачачи, як я нервую, коли діди переходжують, він, та не ображайся, це ж ветерани і так далі, стримуй себе. А потім я вже, будучи майстром, бачу, що Микола зовсім себе не стримує, граючи з цими дідами. Ну, зовсім себе не стримує. Я кажу, як же так? І ми поспілкувалися, і він сказав, що я приходжу після цієї стоматології. Ось я не знаю, слон Е7, там слон F7, кінь F7, кінь Е6 може бути типово. Дуже мені цього не хочеться. Ну, дуже не хочеться. А що тоді робити? Піти ферзь F6? Ферзь F6 якось корявенько. Слон Е7, слон F7, кінь F7, кінь Е6. Кінь Е6. Ну, дамо шанс все рівно. Людина готувалася, дамо шанс спеціально. Я б так не ходив, якби грав ну, серйозну гру за обрахунком рейтингу, а тут хай буде. Так ось, друзі, я питаю, що ж, як же так, Микола? Він каже, та я втомлений після цієї стоматології, там прийде хтось, зуби не почистить перед сеансом до стоматолога, воно тхне. Так і каже, з пасті тхне на емоціях. Але після гри, друзі, він і приходив до клубу, щоб емоції ці скинути, але після гри, ну це просто була людина, ну, дуже приємна. Я таку пісню переробив, це було багато років тому, ну, слон всім потрібно бити. Як Майкл планує вигравати в цій стратегічній позиції, де в чорних просто не гірше? Я піду, мабуть, навіть кінь G4. Там слон F7 не працює. Все. В чорних немає проблем. Так ось. Зараз. Пісня російською, вибачайте, багато років тому, ну, ходи H3 ще ж дозволяє мені з темпами перелаштувати коня. По воле рока так случилось. Или это нрав у них такой. Как у Сушко, це його заядлий супротивник, скажи на милость, такое множество зубов. Но на судьбу не стоит дуться, там у других во рту бог весть, и люди без зубов найдутся, и можно пальцем туда лезть. Не вешать нос, доктор Микола, дурна ли пасть. Це його слово, вибачте, це слово з контексту <laughs> не вирвати. Чи иль хороша, Не все почистят, дышат, а! Не все почистят, дышат, а! Но в клубе сгонишь зло ты снова. Гарна пісенька, я її вчора в душі чомусь пригадав, не знаю чому, <laughs> зуби почищені були, але ось так весело. Звичайно, ці гардемарини всі виявилися таким, ну може не всі, але оцей Харатьян, пам'ятаєте цей? Альошка, Соф'я, мені він і тоді не подобався. Мені подобався там те, що князя грав, я не пам'ятаю, що це за актор, а оці мені не подобалися слащаві. І що він потім? З фоточки в Херсоні робив під час окупації Херсона з Журавко. Друзі, його навіть регіонали не любили. Його навіть ті, хто були за орків, цього не любили. Журавко. Це він гвалтував, він був без ніг, і він цією штукою йому привозили дівчат, він їх гвалтував. Ну там таке жахіття було. Б4 небезпечно, А, Б, А, Б, слон F7 і висить тура. Це типова ідея, але на Е4 можна і там підхрумкати, якщо щось. Чи Б4 і слона 6 дати по повній. Да, дамо по повній. Б4 і слона 6. А що ж слона 6? Слон С4. Ой, я дурень. Чи не дурень? Дурень, дурень. Тьфу ти. Добре, хай б'є слон F7. Зіванув, друзі. Бачите, і хотів десь заспівати, десь зіграти. Ну, хай Майкл хоч тут щось побачить, не побачить. Сьогодні щось не його день. Так ось, і той приїжджав до Херсону і фотографувався з цим Журавком. І потім, коли, я так розумію, Служба безпеки України ліквідувала таки цього Журавка, чи просто попав Хаймерс, я не пам'ятаю, в готель, де був Журавка на території окупованого Херсона. І як роздули на Оркостані цю новину. <laughs> Як це дослівно, друзі? Вбили патріота, як це? Ой, випало, пішов слон С5, пішов. Вбили патріота, інваліда і не патріота, а як? Ой, друзі, взагалі я щось розгубився, вибачте, ну, не можу сконцентруватися тут так. І машинка галас гучно працює, і ось тут до свята готуємось. Як це не патріота? Активіста! О! Інваліда-активіста вбили. <laughs> Активіста. Цей активіст, друзі, ще навіть до окупації стільки зла наробив в Херсонщині, і навіть ті, хто були з ним одних поглядів політичних, я знаю, але його, звичайно, не зважали, бо злодіїв і насильників ніхто не полюбляє. Але ось рівень цих гардемаринів сраних, Це з такими як окупантами і з такими як гвалтівниками фотографуватися. Але, знаєте, ну ми все ж таки ці пісні в дитинстві дивилися. І ось я це ще давно було, в 2008 чи 2009 рік, і я таку пісню склав і зараз пригадав. Ну, кому не подобається, тому не подобається. А мені здається, пісенька непогана, особливо, якщо знати пана Миколу. Друзі, а щоб краще займатися шахами, щоб краще прогресувати у шахах, ну, контакти там десь є у описі до цього відео. Навіть якщо до цього немає, до попередніх є. Бережіть себе, гарного дня. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Виграв я тут один грантик, купив ноутбук, може будуть ще й цікаві стріми. Подивимось.